Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
Прийму його у нашу родину. Якщо ні, твій Дімасік йде лісом.
Я в шоці. Дімасік, ти впевнений, що це саме той готель?
Вітаю! У вас хлопчик.
Yes! Yes!
Я перепрошую, у вас дівчинка. Двійня.
Я в шоці.
Назву відос «Шок». Молодий батько дізнався, що у нього буде двійня.
Ян, пішли. Рано чи пізно очухається.
Шоковий стан. Дімон, двійня – це ж нормально. В природі всього по два. Два ока, два вуха, дві руки, дві підмишки, дві сідниці. <laughs>
Та два то ж майже нічого. Он у мене взагалі трійня була. Ну, правда, в різний час і від різних жінок.
Дімон, а ти знаєш, що діти навіть в животі відчувають настрій батьків? От вони ж потім виростуть, візьмуть тебе за воріт і спитають: батя, а ти чого такий не радий?
Та гальмуйте.
О.
Я все розумію. Просто двійня. Це якісь нові відчуття. Ну, наче взимку двигун з першого разу завівся.
Хм.
Два рази. Поспіль. Короче, щоб мої малюки відчували, як я сильно їх чекаю, сьогодні ввечері влаштовуємо вечірку.
Фу. Я так наїлася, що, здається, в мені не двійня, а трійня.
<laughs> Молодець, Діаночка. Я б зараз теж трохи підзаправився. Сподіваюсь, там щось лишилося?
Так, але в сусідньому готелі. Слухай, там непогане кафе. І смачно, і недорого.
Твою магнітолу, Діана. Ти б ще номер у сусіда зняла. Ти що, не розумієш, що ти збагачуєш нашого конкурента?
Я збагачую їжею двох наших дітей. Якщо захочу, піду туди і на вечерю.
А у нас в лікарняній їдальні теж так годували, що люди не хотіли повертатися додому.
Так смачно?
Ні, просто після обіду в них з'являлася Виразка кишечника, гастрит, і вони були вимушені лікуватись далі. <laughs>
Слухайте, а у мене ідея. Кафе – це ж додатковий прибуток. Ми влаштуємо в нашому готелі кафе, яке за усіма параметрами буде краще, ніж сусідське. І в ньому ж влаштуємо вечірку на честь майбутньої двійні.
Бомбезна ідея!
Так, тоді, дівчата, ви готуєте страви, ми з Русланом облаштовуємо приміщення під кафе, а Залівалич іде на пляж.
Туди і збирався, засмага мені на спину.
Залівалич, тільки в тебе буде одне завдання. Треба буде розпустити чутки, що в нас тут затишно, знижки і кухар із самої Франції. Та готує так смачно, що можна аж відчути кулінарний оргазм.
А жінкам скажу, що не тільки кулінарний. Побережи шлунок. Он в Голд Річі Хотел відкривається кафе. За ці ж гроші нагодують, як у бабусі. У бабусі в Парижі. <laughs> На. Дозвольте пришвартуватися. Іван Іванович, капітан дальнього плавання. А вас як звати? О, ну не так одразу. Давайте спершу познайомимося. А які у вас плани на... Та що ж ви обертаєтесь, як турбіна атомного двигуна? Така жінка – це мрія в ліжко.
Я бачу, ви дуже наполегливий. Чекаю на вас тут через три години.
Конечно, конечно. Ох, з роками все тяжче знайомитись. Ех, нове серце мені в груди.
Так, а ще ви дізнаєтесь, чи зможе моргнути глазунья і скільки треба плакати над борщем, щоб його не пересолити. Підписуйтесь на мій канал та чекайте нових крутих рецептів.
Ян, не заважай, будь ласка, я вирішила, що стану шеф-кухарем нашого кафе. Мені треба відпрацювати меню.
Діаночка, а хіба вагітним можна готувати? Ну, тобі ж живіт буде заважати підійти до печі. Ти краще відпочинь.
Я не хочу відпочивати, хочу щось зробити.
Так допоможи мені знімати блог. Я буду вчити людей, як правильно швидко нарізати овочі.
А ти так хоч вмієш?
Ні. Але для цього є монтаж і прискорена зйомка.
Ага, а для того, щоб стати нормальним шефом, треба, щоб ще існували руки, які не з телефону ростуть.
Дівчата, годі вам сперечатися. Приготуйте кожна по страві, і в кого буде смачніша, та й шеф-кухар. Олів'є мені в шубу.
Точно?
От так. О! Шари почепили! Зразу суперкафе.
Дімон, у мене є для тебе дружній прикол. Як тобі?
Руслан, ти що, тютю? Залиш собі такий прикол. Повернешся в поліклініку, повісиш у себе в травматології. О! Залівалич морячок. А що це ти кроля вмикнув? Тебе що, веган вкусив?
У мене сьогодні побачення. Треба зміцнити чоловічу силу. М? Все як положено. Петрушечка, сметанка, горішки, купідона мені в плавки.
Іван Іванович, ну, мед, горішки, сметана, зелень – це, звичайно, добре, але щоб зміцнити чоловічу силу, це треба їсти кожен день. А не тільки зараз.
Ну, не хочеться облажатись, бо другого шанса не дадуть.
Залівалич, повезло тобі. Чудо пігулки. Тримай. Випиваєш одну, і навіть у штормовий вітер твоя мачта ніколи не зігнеться.
О, дякую, дякую. Ти бач, такий молодий, а вже на пігулках. Мабуть, наслідки Чорнобилю.
Що? Залівалич, ти нормальний взагалі? Це я так купив, щоб розводити та поливати яблуньку, щоб Руслан не гнулася.
Руслан, можна тебе на хвилинку?
Е, Руслан. Що? Ну, та чого ти стоїш? Тебе ж покликали. Біжи. <laughs>
Поки що нічого.
Обід? Обід – це чудово. А то у мене вже кішка кішці б'є по башці. <clears throat> А чого я один? Треба ж Дімона покликати.
Чекай, поки не треба у нас, так би мовити, тест-драйв.
Спробуй і скажеш, чия страва смачніша.
А, зрозумів. <laughs> Це не вперше. В лікарні на мені вже тестували щеплення від свинячого грипу. <laughs> Фу, якась фігня. Але якщо я так скажу, то Яна образиться. Спробуй Діани, може, хоч поїм. Теж гидота. Але треба посміхнутися, щоб не образилась, бо вагітних ображати не можна.
Ну?
Може, прикинутися мертвим? Ні, тоді подумають, що отруївся їх їжею. Ого, у Яни такий погляд. Я такий останній раз бачив, коли випадково інтернет вимкнув. Що б це не було, але у Яни смачніше.
Ура! Значить, я шеф-кухар нашого готелю.
Чекай. Звісно, він голосує за своїх. Треба послухати ще одну незалежну думку.
М-да. Наче просалений фільтр двигуна з кетчупом. Може прикольнутися і сказати, що це смачно? Хм. А, ні. Не буду. А то діти будуть рости без батька. Твою магнітолу. І це попаде на стіл до наших гостей? Доведеться за готелем зробити цвинтар.
<laughs> Дімон, а ти чого мовчиш?
Смакую. Ну, Діана готує краще. Не дарма я її взяв у дружини.
Значить, шеф-кухар все-таки я.
Стоп! Нам потрібен реально незалежний експерт.
Так ось. Ось вам незалежний експерт. А я пішов, прикуплю продуктів для кафе та градусів для вечірки.
О, вже й без п'ятнадцяти. Ні, ну всі жінки запізнюються, це ж нормально. Прийде на самий пуск ракети. А, а раптом пуск буде до приходу, домкрат мені в штани. І всі це побачать. О.
Давай домовимось. Їжу замовляти тільки вночі.
Зрозумів. Вночі дешевше.
Щоб нас не спалили, ідіот.
Дімон!
Та Лівалич, твою магнітолу, ти що, давно по бамперу не получав? Нащо так лякати? О, пане капітан, а це і є ваше нове судно? <laughs> Чи це вже пігулка почала діяти?
Ще не почала, але найближчим часом може. Коротше, та жінка не прийшла, тому мені треба якийсь антидот. Може, лід, а? А ти знаєш, я в молодості мотоцикла так не хотів, як зараз жінку.
Залівалич. Та я тебе розумію, я зараз теж на воздержанні. Ну, тут антидот один. Жінка.
Та як я тобі її знайду в такому вигляді?
Ну, добре, домовились. Я сам знайду тобі жінку. Але це тільки тому, що у мене гарний настрій, через те, що у мене двійня.
Чуєш, тоді, може, зразу дві жінки. Бо відчуваю, що це полум'я одній не загасить.
Залівалич, ну ти дзьоба не розкатуй. Для тебе і одна жінка за щастя.
Ой,
Так, на рахунок три ставимо страви.
Угу.
Чию Річі почне їсти першим, та й перемогла.
Звісно, що я. Після моєї курочки Річі взагалі від корму відмовиться.
Після моїх котлет Річі ще добавки попросить.
Моєї курочки.
Три!
Річі, пригощайся, ням-ням-ням. <laughs>
Річі, матуся тебе нагодує.
Блін, просто запах твоїх котлет перебив йому апетит.
Просто мій Річі не може їсти поруч з помиями.
Динамо цікавиться форвардом прем'єр-ліги. двадцять шість забитих голів, тринадцять.
Дімон, а ну що там, знайшов?
А? Кого?
Кого, кого, дівчину?
А, ні, Залівалич, ну ти що, ну як я так швидко знайду тобі дівчину? Ось, цікавлюсь на сайтах по виклику.
Не надо мені на сайтах. Мене продажне кохання не інтересує. Там все без вогнику.
Ага. Ну тоді чекай свою єдину, яка припливе на твій маячок.
А якщо таблетка зараз почне діяти?
Є один спосіб, як нейтралізувати дію. Треба голосно повити на місяць, як вовк. Так у-у-у.
Знов твої приколи. Знущаєшся над старим.
Та ну, Залівалич, який прикол? Я серйозно кажу, це перевірений спосіб, сам користувався. Ще, правда, в тринадцять років, коли перший раз побачив Брітні Спірс в купальнику.
О.
Ау.
О.
О, о, добре. Так, так. Голосніше. Добре, давай за готель і там вий. Одинокий вовк.
Добрий день.
Добрий день.
Мені потрібен номер і дещо перекусити. Ви не знаєте, де тут найближче кафе?
Мийте руки. Ви вже в ньому.
Бачиш, як смакує? Як я шоколадку з майонезом.
Напевно, вирішив не перебивати апетит та поїсти реально смачно.
Скажіть, а це ви нові власники готелю?
А, так, так.
А живе хтось у шостому номері?
У шостому а нікого.
Чудово. Тоді я орендую на тиждень цю кімнату. Але щоб туди ніхто не заходив.
А як же прибирання?
Нічого не чіпати. А якщо треба, я сам прийду та приберу.
До побачення! Побільше б таких клієнтів. А я вам казав, що все буде добре. А ще скоро кафе відкриємо. Взагалі бізнес вгору піде.
Так. А де ключі від шостого номеру?
А навіщо тобі?
Як навіщо? У чоловік сказав туди не заходити. Інтрига шалена. Вам що, не цікаво дізнатися, що там?
Ага. Заборонений плід завжди солодкий.
Так, але не завжди. Мені в дитинстві заборонили їсти цибулю. А я спробував. Але вона від того солодкою не стала.
Так, стоп. Ми ні в який шостий номер не підемо. Ми сюди приїхали бізнес робити, а не по чужим речам лазити.
Хм-хм. І це каже мені той, хто колись влаштував вечірку в чужому будинку.
По-перше, це було в минулому. Коли я дізнався, що в нас буде двійня, то став більш відповідальним. А по-друге, він ще далеко не пішов. Треба ж хоч трошки почекати.
Дімон, а що це Іванич так виє? Наче в нього з нирок каміння виходить.
Ну, пам'ятаєш, він випив потрійну дозу Віагри.
Ну.
Так то була не Віагра. Я йому дав прості вітамінки. Ну, прикол такий.
А. <laughs>
А тепер дід хоче відмінити дію Віагри.
Ага.
Так я йому сказав, що для цього треба як вовк вити на місяць.
Прикольний прикол. Це ти вмієш.
О, Дімон, то довго мені ще вити? Ти мені дівчину знайшов, бо відчуваю, що зараз почнеться так, що цей круг аж лопне.
Та шукаю, шукаю, Залівалич. Знайду я тобі дівчину. А ти поки щоб відволіктись, то іди на кухню і приготуй що-небудь.
Що?
Тільки бажано, щоб це було смачніше, ніж те, що приготували Яна і Діана.
Тобто, що завгодно. <laughs>
І все ж таки дуже дивно. Чоловік оплатив кімнату і пішов.
Угу.
Згоден. Навіщо платити за те, чим не користуюся?
Ну ти ж дезодорант не купляєш. Та я жартую. <laughs>
А.
Слухайте, а може в шостому номері золото? Ну, а що? Він схожий на якогось дивного підпільного мільйонера.
Та ні, скоріше там лабораторія. Він якраз схожий на якогось баригу.
Він схожий на маньяка.
Та ні, ну це якийсь бред. Хоча хто його знає. У мене тепер вагітна дружина, і я повинен дбати про безпеку. Ходімо. Твою магнітолу! Викликайте поліцію!
Дімон, знову твої приколи.
Блін, ну нічого цікавого, все як і в інших номерах. Може, тут хоч якийсь привид є.
Ну, якщо він і є, то хай теж сплачує за проживання. <laughs> Ну що, все, побачили? Задоволені? А тепер ходімо всі на вечірку, бо у нас з Діаною все ж таки двійня. <laughs> Я все. Це ж інша справа. Можемо вважати кафе відкритим.
Бомбезно!
Іван Іванович, де ви так навчилися готувати?
Де, де? Я, між прочим, був шеф-поварем у Насті Каменських. Ну, ще до того, як вона схудла, добавку мені в тарілку.
От Залівалич, ну.
Ви, напевно, коли готували, думали про щось високе.
Ага, високе та грудасте. Так, Залівалич?
Іван Іванич, я готова поступитися місцем шеф-кухаря нашого кафе.
І я. А, ну, але я інколи буду знімати ваші страви для свого блогу. Ну, типу, це я приготувала.
Та дайте вже тому річі добавки. У нього ж апетит, як у бульдога.
Іван Іванович, чого ви весь час надувним кругом ходите?
Так е, це ж просто у кожного шеф-кухаря повинна бути своя е, фішка.
Дімон, ну, можна тебе на хвилинку? Давай, давай.
Ну, що ти хотів?
Що, що? Ти знайшов мені жінку, яка швидко і на все здатна. Бо, врешті-решт, через твою пігулку я так страждаю.
Залівалич, та заспокойся, я ж...
Хоча, мабуть, ти не здатен на швидкі знайомства з жінками. Тільки потякаєш, як раніше знімав.
Що? Руслан, брудний посуд на кухню. Тобто я балабол. Хм. Добре. Зараз будуть тобі гарячі дівчата. Давай форму капітана.
На!
Боже, я так наїлася. Може, в мене там не двійня, а трійня?
А я зрозуміла прикол вагітності. Можна хам'ячити скільки завгодно, не переживаючи за фігуру.
Треба попросити Дімасіка, хай принесе нам подушки. Тут і поспим. До речі, де він?
Так він взяв у Іванича форму капітана і пішов на пляж клеїти дівчат.
Що?
Ой.
Клеїти дівчат? Я в шоці.
А в морі, дівчата, буває дуже одиноко. Там немає ні жіночої ласки, ні тепла.
Я в шоці. Бачу, в тебе теж двійнята. Взявся за своє кобель.
Діан, це не те, про що...
Все, нам такий батько більше не треба.
Діан! Та я... Ну, Залівалич! Це все через тебе. Ох. Діан.